Завдяки ініціативній громадськості села в неділю в Коршеві відбулося спортивне свято. Настрою та спортивного завзяття не розвіяв навіть дощ. Спартакіаду організувала громадська організація «Небайдужість» на чолі з Іваном Дудчаком. Через дощ деякі види спорту довелося перенести з стадіону до школи. Чимало учасників віком від десяти до сорока років сперечалися у таких видах спорту, як шахи, шашки, настільний теніс, змагання по армреслінгу. Проте найпопулярнішим видом спорту, який відбувся просто неба, був футбол.
Велика участь наших юнаків і дівчат, дівчата в волейбол там грають, значить, приймають участь у спортивних змаганнях. Ну і мають відповідні результати на рівні області.
Незважаючи на дощ, футболісти вели запеклу боротьбу, а віддані уболівальники не шкодували оплесків на адресу своїх фаворитів. Закінчився матч з розгромним рахунком сім один на користь господарів змагань. Для коршівчан ця перемога дуже важлива, бо ж грали з чемпіоном району з футболу. Ця гра додала їм впевненості у своїх силах. Футбольна команда в Коршеві діє з тридцятих років минулого століття. Були часи злетів і падінь, але, на щастя, останні п'ять років тут відмічають відродження футбольних традицій.